Минуло 12 днів з початку сушіння наших квітів, наших соняшників. На п'ятий день я відкривала, мені не сподобалось, бо недостатньо було просушено. І я ще додала декілька соняхів сюди. І час подивитися, що вийшло. Ось так. Зараз ми будемо це все вичищати. Але досить акуратно, бо висипаються пелюсточки. Я докладала до цих пухнастих ще звичайний сонях. Просто звичайний, який на городах цвіте. Ось, <laughs> що від нього лишилося. Ми бачимо, що жодного листочка на ньому нема. Тому, мабуть, звичайні соняхи таким чином сушити не можна. Далі, в мене є ось такий ніж з щіточкою від фірми Sagaform Doris. Це для походів за грибами. Є ніж, тобто зрізаємо грибочок і потім відтрушуємо його від піску. І, мабуть, ця щіточка підійде мені, щоб я обтрушувала весь гель з наших соняхів, щоб не травмувати листочки, які є. Так, ця щіточка просто знахідка для таких цілей, особливо між ярусами, дуже уважно, ось тут трошечки лишилося, дуже уважно прочищаємо. Так. Ось трошечки тут. Мінімум травматизації, максимум ефекту. Ось такий гарний пухнастик у нас виходить. І так з кожним робимо. Ми закінчили. Намагалися максимально убрати силікатний гель. В деяких місцях, ось, наприклад, як тут, не вийшло, бо інакше Просто б розсипалася серединка. Так, виглядають вони дуже гарно, нагадують якихось ведмедиків. Тепер я буду використовувати їх для своїх заливок. Ось так вийшло. Всім гарного дня!